Привіт! Сьогодні будемо робити такий невеличкий тест щодо нашої їжі. Також я вам дам код активації або благословіння нашої їжі. Я ще його не перевіряла, тому буду робити зараз разом з вами. Отже, для нашого експерименту я взяла хліб. Сьогоднішній кукурудзяний, сьогодні приготований, вчорашній, що залишився з вчора, звичайний хліб білий. І цей такий трошки індустріальний для сендвічів. Отже, спочатку ми їх виміряємо, наскільки вони вібрують зараз. Я підготувала для цього дві діаграми. Одну, звичайну, у відсотках, а тут в мене така вона подвійна. Бачите, від нуля до десяти тисяч. Цієї нам, в принципі, буде достатньо. Ну, верхня від нуля до двадцяти п'яти. Ні, стоп, двісті п'ятдесят. Та, двісті п'ятдесят тисяч. Ну, це ж дуже високо. А, значить, якщо ми беремо відсоткову діаграму, ми питаємося, наскільки вітальна, тобто життєва енергія зараз, так, даного продукту, наскільки він вібрує. Або ще я взяла мою стареньку, яку я малювала з самого початку, діаграму Unité Bovis, тобто одиниці Бовіс. В принципі, будемо робити і по тій, і по іншій. І потім ми зачитаємо код благословіння їжі і побачимо, наскільки змінюється вібрація, життєва енергія, наскільки стає кориснішим і більш життєдайним, та? <laughs> Нам більше дає життєвої енергії певний продукт. Ну що ж, поїхали? Давайте. Значить, беремо перший наш продукт, індустріальний хлібчик. Значить, який рівень, який рівень життєвої енергії зараз цього хлібчика? Який рівень життєвої енергії зараз цього хлібчика? Який рівень життєвої енергії зараз цього хлібчика? сім п'ятсот. сім п'ятсот відсотків. В принципі, непогано. Так, а я, напевно, Ну так, хоча сім п'ятсот та досить непогано. Видно, що індустріальний, але для індустріального досить непогано. Давайте тепер попробуємо його в одиницях Бовіс. Наскільки вібрує даний хлібчик, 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 наскільки вібрує даний хлібчик. О, між вісімнадцять і двадцять одною тисячою, ну десь двадцять тисяч, тобто між фізичним планом і енергетичним планом. Тобто, в принципі, в нього є певна енергетична цінність, але дуже маленька. Так, треба записати для порівняння. Робимо паузу, записуємо. Наступний хлібчик, вчорашній. Так, давайте спочатку у відсотках. Скільки тут є життєвої енергії, наскільки він тут вібрує, скільки тут є життєвої енергії. Так, маятник шукає. Хм. Також сім п'ятсот. Окей. Тепер давайте в Бовіс. Наскільки вібрує цей хлібчик? Наскільки вібрує цей хлібчик вчорашній? Все ж таки вище. тридцять тисяч, в принципі, непогано. Записуємо, значить, сім п'ятсот. тридцять тисяч, хоч він і вчорашній, але він ще живий. Так. І тепер давайте візьмемо сьогоднішній хлібчик з пекарні. Поїхали. Життєва енергія цього хлібчика, життєва енергія цього хлібчика, життєва енергія цього хлібчика. Яка життєва енергія зараз цього хлібчика? У, дуже непогано. Прекрасно. десять тисяч. Отже, одразу бачимо, скільки різниця, так? Ну, давайте поміряємо тепер ще й в бовісах для порівняння. Значить, наскільки вібрує цей хлібчик зараз? Наскільки одиниць бовіс вібрує цей хлібчик зараз?
А що значить свіже? Свіже є свіже, це в нас сорок п'ять тисяч. Дуже високо. Це у нас хороша пекарня, там все біо і тому подібне. А, отже, ми побачили, що свіже є свіже. Індустріальне, це все ж таки індустріальне. <clears throat> А тепер код. І побачимо, наскільки він змінює вібрації. Беремо спочатку наш індустріальний хлібчик. Код Морів'я. Проголошуємо його сім разів. Концентруємося. Морів'я, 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 Морів'я. Можна більше разів, так? Для кращої концентрації. Морів'я, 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 Морів'я. Так. Перевіряємо. Яка життєва енергія зараз цього хлібчика? Яка життєва енергія зараз цього хлібчика? Яка життєва енергія зараз цього хлібчика? Яка життєва енергія цього хлібчика? Ну. Обалдеть. десять тисяч. Нічого собі. Тобто тільки проголошення цього коду, цього хлібчика зробило оцим хлібчиком, по суті. Вау! Неочікувано. Я думала, там десь на п'ять, ну може на десять тисяч підніметься. А, ну, давайте візьмемо вчорашній хлібчик. Ну ж, цікаво. Поїхали. Морів'я, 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 Морів'я. Морів'я. Морів'я.
Морів'я, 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 Морів'я. Щільна така оболонка. Спробуємо побачити різницю. Яка життєва енергія зараз цього хлібчика? Яка життєва енергія зараз цього хлібчика? Яка життєва енергія зараз цього хлібчика? Ти диви. І навіть більше. І навіть більше, ніж десять тисяч. Так, добре, покажи мені по великій діаграмі тоді. Скільки? Там, правда, зразу по дванадцять іде. Покажи мені, наскільки життєва енергія зараз цього хлібчика. Шукаємо. Так, певний вже рух є. І скільки тут у нас показує? сто п'ятдесят. Перевіряємо. сто п'ятдесят тисяч відсотків. сто п'ятдесят тисяч відсотків. сто п'ятдесят тисяч відсотків. Так. Тобто із сім п'ятсот відсотків на сто п'ятдесят тисяч відсотків. Тобто життєва енергія одразу збільшилась. Ну, що я вам скажу? Код дійсно працює. Як завжди, запрошую вас переконатися на власному досвіді. Цей код працює абсолютно на всю їжу. Це таке швидке благословіння і підняття вібрацій, так? Адже все, що ми їмо, все, що ми робимо, все, що ми думаємо, все, що ми відчуваємо, це все вібрації, це все енергетика. Ми живемо в енергетичному океані. Ми і є такий собі е, приймач, антенка, і приймач, і емітент. Тобто ми і приймаємо енергію, і її видаємо. Нам енергія життєва дуже-дуже необхідна. Е, що ж, код працює, користуйтеся, будь ласка. Сподіваюся, що відео було для вас корисним, і ви спробуєте власноруч перевірити, що він працює. Гарного вам дня, бувайте! Авах!